Друзі, всім доброго дня, слава Україні! До вашої уваги хочу показати вам млин ДКУ. Виробництво Made in Дід сам склепав. Коротше, роблю його під себе. В господарстві він вже мають років 20. В принципі, все влаштовує, працює. Ну, так, мотор потужність 1,1 кВт, трьохтисячник, під конденсатори, бо без них не запускається, як кажуть. В принципі, що тут по решетам? Саморобні решета. Коротше, бачимо 2 і 3 на млинові встановлено. Так, з чого він складається? Мотор, двигун, конденсатори, кнопка, запобіжник, кнопка вімкнути, вимкнути і, в принципі, такий невеличкий каркас. Так, це, як вам сказати, барабан фракціона, не знаю з якого трактора, по-моєму, Т-70, якщо не помиляюсь. В принципі, так він виглядає. І в цьому барабані стоять ножі саморобні. В принципі, перебивають наше зерничко на дерть. Із ноу-хау, що тут було? Тут був пластиковий бачок, який я замінив на, в принципі, набагато більший. Тут влазить 3,5 відра, а був на відро. Заощаджуємо час, швидко засипав і займаєшся своїми справами. Ну що я хочу ще зробити? Що я хочу зробити? Збільшити цю ємкість для дерті. Зараз відрізаємо голочки тут, тут, знизу. Збільшимо його десь на 50 см, щоб у нас там сарай став прям як нам потрібно. І, в принципі, обшиваємо його. Знизу метал, збоку подивимось. Може, також метал. Ну, якось так. В принципі, довольний цим апаратом. Ну, перебиває нічим не гірше, ніж заводські куповані. Повторюсь, в господарстві він дуже давно, що дідушка ним працював. Так що раніше, звісно, Цей ДКУ не в кожному господарстві було, бо можна було без проблем піти в господарство, в колгосп, так сказати. І там був здоровий млин. Потім колгоспи порозпадалися, і життя заставляє тримати особисте підсобне господарство, і воно потребує постоянного, і воно потребує їжі. І ми змушені виходити з положення, навіщо купувати якісь китайський, чи, ну, да, навіть не китайський млин, якщо можна відновити свій, отреставрувати свій старий млин, в принципі, я думаю, нічим не поступатиметься. Та він і так нічим не поступається. Дуже, дуже хорошо працює. Так що, ну, якби, да, <clears throat> він на три фази, якби цей без конденсаторів, він би взагалі б його ціни б не було йому. А так, ну, мощність потеряв. Ну, маємо те, що маємо. Ну що, приступимо до реставрації, до повної нашого ДКУ. Поки роблю млин, дивлюсь котячі бої безкоштовні. Знаєте, як півні б'ються, а це коти. Коржик. Діти назвали Коржик і Компотик. <laughs> Був ще один кефір, але він скис. Ну, десь викрали. Вийшов, молоде, дурне. Вийшов на дорогу і нема кота, да? Помічники мої. Малі. І що творять? Де, де, де? Це бойці. А ми працюємо. Ну що, як бачимо, все тут по-умному, все по-хитрому зроблено. Є площадочка, на неї ставиться сам млин. В принципі, все чітко. Якщо там ножі потрібно поміняти, або коли забився сам млин, в принципі, підняв, він особо, ну, такий важкенький, кілограм може 20. Підняв, перевернув, почистив там, ну, проблем нема. Так, далі, зараз, повторюсь, відрізаємо уголки, в принципі, доварюємо і робимо велику коробочку, щоб багато влазило дерті, щоб особо часто не молоть. Так що, якось так.
Якось так. Друзі, і таке буває. Обов'язково перед роботою з таким опасним знаряддям праці, як болгарка, потрібно одягати захисні окуляри, аби забезпечити, обезопасити ваші очі і щоб все було добре. Так що якось так, працюємо. І таке буває, круги такої сомнительної якості попадаються, в принципі. Добре, що все добре. Якось так. Так, як ми бачимо, наскільки збільшилась у нас. У нас бункер збільшився під дерть. Ну да, на пів метра, так що якось так. Зараз доварюємо уголочки. В принципі.
Я пить.
Короче, попий. Короче, працюємо. Ну що?
А я дивлюсь, як ти тут вариш.
Да? Ти помощник папин?
Да. Да.
Ти на сварку не дивишся?
Дивлюсь.
Ні, на сварку не можна дивитися.
Я дивлюсь відео, як ти вариш.
О. Ти папарацці малий, да?
Папа, привіт.
Привіт.
Ти відео? Як ти туди зайшов?
Мовчки.
Я до тебе хочу в камеру сюди. Як ти туди заліз?
Працюємо, працюємо. Ти теж сюди? Ось ти.
Пап, знімай тепер мене.
Да, ти працюєш. Так, ну що, быстренько по проделанной роботі. В принципі, каркас готов. Зварили. Варили монолітом. Дуже хороші електроди. Зараз низ бачимо сверлом отверстие, да? І беремо на закльопочки. Таким от пістолетом. Ну, короче, якось так. Обшиваємо низ, обшиваємо бока, ставимо млин і работаємо. Як новенький.
Можна продавати. Все, поки все. <clears throat> Так. Ми зашили вже дно нашого резервуара для дерті металом. На скоби не було одного суцільного такого листа металу. Та може й був, ну коротше, не хотів його портити сюди. В принципі, товстенький метал. Що хочу ще додати. Багато скоб, бо буде тут там чи сапой, чи чимось вигортати. Ну, коротше, якось так. І зараз котик. Зараз приступаємо до обшивки самого резервуара по бокам. Далі буде, да? Помічник ти наш. Наш помічник. Хорош котик. Ну ось і зробили ми коробочку для дерті. В принципі, місце, я думаю, нормально, добавилось. Знизу метал дебелий. Викрасили по красоті. В принципі, бачимо. Так, наш двигун. Оп. В принципі, що? Що я ще хотів сюди зробити, щоб пилюка не розліталась в різні сторони. Думав, зараз покажу. Оп. В принципі, лінолеум якось придумати так по красоті, щоб відкидалось. Допустим, намолов, да, цілий бачок. Ну, далі відкрив і набираєш. Якось так. Зараз будемо щось хімічити. Ну що, друзі, фінішна пряма. Доробив я дідовий апарат. Усовершенствував під себе ДКУ. Як бачимо, здоровий, здоровий отсек для дерті буде. Оп, так удобно. Раз, два. І, в принципі, можна вибирати. Зараз хочу продемонструвати, як він працює. Для цього набрав 3 відеречка домашнього ячменчику, пшенички та кукурузки. Ну, кукурузка ще тогорічна, сухенька бомба. Ячмінь і пшеничка свіженькі. Ну що, починаємо. Так. Автомат. Раз. І пуск. Кукурузка золото. Ну що, Дивіться, як розсипається бомба. Дивіться. Ячмень. Бомба. Накрив, нема пилюки. В принципі. Так, ну що, все працює, в принципі, мені все подобається. Думаю, найближчим часом буде слугувати вона в господарстві. Зараз вистачає поки однієї ДКУ, а далі, може, будемо розширятися в плані свиноводства. Так що будемо використовувати і цей млин у нашому господарстві. В принципі, як новий. Всім довольний. Зроблено своїми руками, з любов'ю. І вкладено сюди душу, як не як, якісь невеличкі кошти. Кому сподобалось відео, коментуємо, ставимо лайки. З вами, як завжди, ваш Валерчик. Віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Все буде Україна.